Привіт! Починаю читати нову книжку авторки Анджели Нанетті. Називається «Мій дідусь був черешнею». Переклав українською цю книжку Андрій Маслюх, намалювала гарні ілюстрації Анастасія Стефурак, а видало цю неймовірно цікаву і гарну теплу книжку видавництво Старого Лева. Тож починаємо. Перша глава. Дідусь Оттавіано. Коли я мав 4 роки, у мене було двоє дідусів і дві бабці. Одні дідусі з бабцею жили в місті, а другі – на селі. Міських дідуся з бабцею звали Луїджі й Антоньєта, і були вони точнісінько такі ж, як і решта міського люду. Сільські дідусі з бабцею називалися Оттавіано й Теодолінда і не були подібні ні на кого, навіть на своїх сусідів. Міські дідусі з бабцею жили в нашій багатоповерхівці, і бачив я їх щонайменше 4 рази на день. О 8 ранку, коли дідусь повертався з Флопі після прогулянки. То що сьогодні робитимемо, юначе, йдемо до школи чи ні? О 9, коли бабця йшла з Флопі на закупи. Готовий до школи, пуцвірінько. О 2, коли дідусь виводив Флопі на другу прогулянку. О, ти вже прийшов зі школи, молодець. І о 5, коли бабця знову виходила з Флопі до крамниці або йшла в гості до своїх приятельок. То що, добре повеселився у школі, пуцвіріньку? Школою вони чомусь називали мій дитячий садок. Його я ненавидів усім серцем відтоді, як одного жахливого ранку мама пішла на роботу, а мене затягнула туди. Щодня у нас повторювалася одна й та сама історія. Я плакав, дідусь стукав у двері, потім з'являлася бабця, і вони обоє йшли собі кудись із Флоппі. Побачивши їх, мама часом пирхала і казала щось типу «Ну от, собака їм дорожчий за внука». Мене це дуже непокоїло, і часто я навіть переставав плакати, адже Флопі з тим своїм круглим, ніби футбольний м'яч животом і рахітичними лапами був страшенно бридкий, і я лякався. Невже я ще гірший за нього?
Сільські дідусі з бабцею були цілком інакші. По-перше, замість собаки вони мали гусей і курей. По-друге, не ходили 4 рази на день з ними гуляти. І по-третє, жили не вгорі над нами, а за 40 кілометрів. Тому бачив їх я у кращому разі двічі на місяць. Говорячи про них, мама часом зітхала і казала щось типу «вони як ті привиди». І я уявляв, як високий дідусь Оттавіано і огрядна бабця Теодолінда, накинувши собі на голову білі простирадла, ганяють по подвір'ї своїх гусей і курей. Сільські дідусі з бабцею були маминими батьками. Вони були набагато симпатичніші за міських, такі, як і сама мама. Мама була в дідуся Оттавіана єдиною донькою, бо бабця Теодолінда, хоч і була дуже повна, але дітей народжувала зовсім малесеньких, і вони не проживали й дня. З мамою, на щастя, у неї все вийшло краще. Може, тому, що цього разу, казала бабця, вона дуже вже постаралася, щоб мати згодом такого внука, як я. Дідусь святкував цілий день, і бабця розповідала, що впився він тоді таки добряче, а потім пішов на город посадити черешню. Тут треба розповісти вам трохи про дідуся. Мене у той час ще не було, але я собі уявляю, що він уже тоді був дуже незвичайним чоловіком. Бабця казала, що дідусь був найгарнішим хлопцем у селі і що їй довелося добряче попотіти, доки він таки спіймався на її гачок. Але вона, можливо, трохи й перебільшувала, полюбила його так сильно, що це було видно й досі. Я пам'ятаю дідуся не те, щоб гарним, а високим і струнким, з розкуйовдженим від вітру волоссям, тим, яке в нього ще залишалося, і завжди зі стеблинкою польової трави в зубах. Стеблинку цю дідусь виривав двома пальцями і повільно, повільно пожовував. Краще це, ніж цигарка, казав він. Отже, коли народилася мама, дідусь пішов до села і повернувся з парою золотих сережок для бабці і саджанцем черешні. Потім вийшов на город, викопав ямку, вкинув туди трохи теплого перегною і посадив деревце.
А тоді взяв складеного ножа, розжарив його на вогні до червоного і вирізав на тоненькому ще стовбурі ім'я Феліче, тобто щасливий. Маму назвали Фелічитою, і дідусь вважав, що черешневе деревце має називатися якось подібно. Але бабця зауважила, що черешні ім'я Феліче не дуже пасує, і тоді дідусь вирішив, що зватиме її Фелічія. На тому й зупинилися. Деревце мало 3 гілки, а навесні, коли мамі виповнилося 7 місяців і в неї прорізалися 4 зуби, зацвіло. На ньому з'явилися 4 квітки. Відтоді мама з черешнею росли разом. Їх двоє та дідусь із бабцею – оце й була сім'я. Щоб у цьому переконатися, досить було переглянути альбом із фотографіями. На першій знімці бабця Теодолінда піднімала догори семимісячну маму. Правда, знаменитих 4 зубів тут не було видно. Дивлячись на цю фотографію, я завжди думав про те, що бабця Теодолінда пречудово почувалася б на ринзі у суперважкій вазі. Вона була ще молода і не така повна, як за моєї пам'яті, але руки вже тоді мала вдвічі товщі, ніж у бабці Антоньєтти. А що вже казати про груди? Вони у бабці Теодолінди були такі великі і м'які, що коли я потрапляв до неї в обійми, то ніби з головою пірнав у пухову подушку. Хотілося вмоститися там і тихесенько спати собі, хоч би й ціле життя. Це найкраще, що я пам'ятаю про бабцю. А ще її запах, ані трохи не подібний на смердючі парфуми бабці Антоньєтти. Перепрошую за ці звуки, але тут літають літаки. Так от, запах бабці Теодолінди був більше схожий на те, як пахла після ванни мама. Бабця казала, що вся штука тут у милі, звареному вдома за таємним рецептом, який їй дала одна відьма. І я вірив, бо вона так відрізнялася від інших жінок, що від неї можна було чекати чого завгодно.
На тій першій в альбомі знімці біля бабці була також Фелічія, черешня дитинча, заввишки вже десь така, як сама бабця. Дідусь казав, що Фелічія, коли він її посадив, мала 3 роки, якраз той вік, коли добре бавитися разом. На іншій фотографії видно було маму на гойдалці, підвішеній до найтовстішої гілки черешні, яка тим часом вже випустила тих гілок багато. Якось дідусь попідрізав їх, і тоді Фелічія мала такий вигляд, ніби сильно змерзла. Але коли я сказав про це дідусеві, той лише посміхнувся. Ні, рослинам це тільки на користь, так вони стають міцнішими. І справді, на знімці, зробленій у мамин 7-й день народження, Фелічія вже виглядала справжнім деревом. І мама сиділа верхи на якійсь гілці, гойдаючи в повітрі ногами. Вона 100 разів розповідала мені, що в дитинстві найкращою розвагою для неї було вилазити на черешню і вигадувати там, на горі, безліч різних забав. Я слухав і трохи заздрив. Бо коли мене привозили до дідуся з бабцею, то часу завжди було замало. Фелічія була зависока, а я замаленький, щоб самому на неї вилізти. Якщо дідусь не порався на городі чи біля курей, то допомагав мені, скидав черевики, брав мене на плечі і неймовірно спритно видирався на дерево, ніби мавпа зі своїм мавпеням. Одного разу мама вийшла з дому, побачила нас і аж затулила рукою рот, щоб не закричати. Але нічого не сказала, бо знала, що кричати на дідуся марна справа. Так бувало, доки бабця ще почувалася добре. Потім вона захворіла, і дідусь став уже не той, що колись. Мама завжди так говорила щоразу, коли ми поверталися додому. Вона голосно розмовляла сама з собою, казала, що несправедливо залишати їх там, що дідусь старий упертюх і не може брати на себе все. А потім починала скаржитися на міських дідуся з бабцею і злоститися на Флопі. Альбом закінчувався фотографіями з маминого весілля, і дві з них мені дуже подобалися. На одній була мама з татом під розквітлою черешнею, вона сиділа на гойдалці, а він вдавав, ніби її розгойдує.
На іншій знімці трималися за руки дідусь Оттавіано з бабцею Теодоліндою. Мама розповідала, що дідусь хотів влаштувати їй на весілля великий обід у себе на городі, але дідусь Луїджі з бабцею Антонієтою на це не погодилися через мух та всіляких інших комах. Тож на городі вони тільки пофотографувалися, а тоді поїхали до ресторану. Там дідусь Оттавіано мусив їсти устриць, які йому ніколи не смакували, і тому наступного дня почувався недобре. На весільних фотографіях мама з татом виглядали дуже гарно. А от дідуся Оттавіано з бабцею Теодоліндою було просто не впізнати. Дідусь мав на собі темний костюм з краваткою. У тому костюмі він сам ішов колись до шлюбу. А бабця одягнула пишну сукню і пришпилила собі на груди букетик квітів. У тій сукні вона була ще повнішою, ніж завжди. Бабця сміялася, й обличчя в неї було майже як у дівчинки. Того альбому більше немає. Дідусь його знищив, але фотографії з нього я добре пам'ятаю всі до одної.